Вроде зайшла. Так, вроде я зайшла.
Так, алло. Привіт. Є, розібралась? Алло.
Так, розібралась. Чутно мене?
Да, чути, щось трошки звук підвисає, наче з запізненням.
Ага.
Так, загалом, окей, супер. Як настрой на наш розбір?
<laughs> Ну, не знаю, що буде происходить, але цікаво.
Ну, загалом, що відбуватися, це одне, але ж ти розумієш, на яку тему ми з тобою сьогодні будемо розмовляти, правильно?
Так.
Ну, тобто, по темі фрилансу все, як, в принципі, для тебе потрібно розібратися в цьому питанні. Представлюсь тоді для початку. Мене звати Галя, я фриланс-консультант команди Володимира Черкацу. Як до тебе можна звертатися?
Віка.
Вибач, Віка, зручно, так?
Віка. Віка, так.
Угу, щось дійсно переривається. Чудово, Вік, я вже на ти перейшла, буде комфортно на ти спілкуватися?
Конечно.
Да, добре, домовились. Я тоді вмикаю демонстрацію екрану і покажу, як ми з тобою сьогодні будемо рухатися. Так, зараз даю екран. Вантажиться. Так, скажи, будь ласка, чи видно тобі?
Видно до слов знайомства з тобою. Давай познайомимося, розкажу все.
Да, так і є. Дивись, в мене є ось така карта індивідуального розбору. Вона мені потрібна, щоб я могла з тобою більш детальніше познайомитися, зрозуміти, для чого взагалі тобі фриланс, які в тебе є цілі, чи підходить тобі фриланс під ці цілі. Також встановимо бажану точку Б, тобто це та сума грошей, яку би ти хотіла заробляти на стабільній основі.
І, власне, моя задача на протязі всього розбору допомогти тобі в тому, щоб підібрати інструменти, які би тобі підійшли напрямки фрилансу, щоб реалізувати твою грошову ціль, які би ти могла опанувати, які тобі підходять і так далі. Тобто будемо підбирати ті інструменти і послуги, які можуть тобі дати найкоротший, найшвидший шлях. І, власне, також наша ціль на сьогодні – це прописати для тебе покроковий план. Раз, два, три, чотири, що за чим тобі треба робити, щоб і вийти на цей бажаний дохід. Чи все тобі підходить по плану, скажи, будь ласка.
Мгм. Ну, да. <laughs> Головне все.
Чудово. Давай тоді будемо стартувати. Розкажи, чим ти зараз займаєшся, чи працюєш, чи не працюєш.
Зараз я в декреті.
Так, до цього чим займалася?
Перукар.
Тобто на постійній основі працювала, орендувала десь місце, чи в салоні як найманий працівник, чи як?
Орендувала.
Угу. Місце в салоні чи як окрема перукарня?
Окремо перукарня.
Угу. Як розвивала її?
Ох, важко.
Ну, якими шляхами, щоб я розуміла, що ти вже знаєш, що ти вмієш?
Ну, в інтернеті, в інстаграмі оплачувала рекламу, ну як, самостійно, там, клацала. І
А через Facebook чи через кнопочку просувати в Інстаграмі?
через кнопочку просувати в Інстаграм, ну, а так, флеєра, живе радіо і так далі. Більше всього в мене працювало це флеєра і живе радіо.
Живе радіо – це типу людина людині передала?
Да, людина людині, да.
Ага, я думала, може є таке радіо, живе радіо, <laughs> поняла?
<laughs>
Не зрозуміла.
Ні, людина людині.
Угу. І по рекомендаціям. Окей, добре. І ти його вже закрила, правильно? Цю перукарню?
Ну, як сказати, за оренду плачу, сижу вдома.
Чи вона? А чому?
Ну, <laughs> тому що в мене там ще є мої клієнти, які мене чекають. Я іноді раз на тиждень вириваюся туди.
Угу.
Ну, мені шкода, я туди стільки вложила і привати жаба давить.
Ну, а ти хоча б в нуль виходиш?
Так, от іменно, що, ну, в нуль виходжу.
Угу.
Все, <laughs> заробітка ноль.
Тобто ти на якийсь один день набираєш собі людей і таким чином виходиш працювати.
Так.
Ну, поки що так. Я поки що не просуваю нічого, так от тільки на своїх якихось, хто ще не розбіжався, ну, тому що смисла немає, я раз на тиждень виходжу, то есть нових не встигаю.
Угу. Угу.
То есть мені
Ну так, це зрозуміло. А знайти якусь людину, яка замість тебе там сяде і буде працювати?
Не можу знайти. Я знайшла таки на оренду кушетки і просто працівників, які на процент будуть робити, це просто неможливо знайти. Я вже шукала і учнів брала, і це все-таки усугубляє проблеми, особливо з учнями <laughs> одні проблеми.
Угу.
А на оренду ніхто не йде.
Так.
Я вже теж даю рекламу у Фейсбуці, на сторінках про роботу, і ніхто не дзвонить, ніхто не хоче.
Угу. Добре. А загалом, яка зараз, чому цікавишся фрилансом, яка ціль перед тобою зараз стоїть?
Давайте так, скажу чесно. <laughs> Мене зацікавила реклама, я хотіла зекономити на людей, яких наймають просувати рекламу, вивчити це для себе, тому що я ще намагаюся мережевим бізнесом займатися, але це теж, ну, поки що він тільки на моїх людях, ну, на моїх клієнтах, <laughs> яких я обслуговую, вони купляють.
Угу.
Ні, мені цікаво було, як воно працює, як може продвігати рекламу, як може цей